Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, святі і вічні мої, поістині щасливі українці, бажаю вам небесних і земних благ, бажаю вам земного життя, розумного, мудрого, премудрого, веселого, радісного, щасливого, здорового, безопасного життя з призбитком, яке потім перейде у святе, вічне, поістині щасливе життя. А зараз, рідні мої, давайте помолимось. О Всевишній Бог, Творець Всесвіту, вічності, за вічності, в угоду Тобі, во ім'я святе і вічне, Сина Твого єдинорідного, а нашого єдиного шляху, єдиної істини, єдиного святого, вічного щасливого життя, во славу Твоєї святої, вічної Троїці, во благо всьому Твоєму творінню, рослинному світу, тваринному світу, предметному світу, природі та погоді. Прийми від нас щиру вічну подяку, щиру вічну подяку з любов'ю. Прийми від нас восхваління, воспівання, прославління, поклоніння в дусі і істині, за хліб насущний, за воду родникову, за сіль сольону, за наше мудре, розумне, тихе, мирне, спокійне, веселе, радісне, молоде, юне, успішне, здорове в усіх сферах життя, духовній, душевній, телісній, фінансовій, сімейній, соціальній. Безопасне наше земне життя з призбитком, яке потім перейде у святе, вічне, щасливе життя. Щиро вічно з любов'ю дякуємо тобі за все і за всіх, за всіх і за все. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. Україна моя, Україна, любила тебе і люблю. Країна моя, Україна, я серце тобі віддаю. Країна моя, Україна, в тобі народилася я. Країна моя, Україна, ти вічна любов моя. Країна моя, Україна, ти вічна любов моя. Країна моя, Україна, тебе сам Господь освятив.
Країна моя Україна, тебе сам Господь полюбив. Країна моя Україна, тебе сам Господь полюбив. Країна моя Україна, ти кормиш хлібами весь світ. Країна моя Україна, в тобі живе Божий рід. Країна моя Україна, в тобі живе Божий рід. Країна моя Україна, ти ворогу відсіч дала. Країна моя Україна, ти вічна, ти Божа свята. Країна моя Україна, ти вічна, ти Божа свята. Країна моя Україна, ти вічна, ти Божа свята. Ти вічна, ти Боже свята. Ти вічна, ти Боже свята. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Рідні мої, дорогоцінні мої, любі мої українці, пам'ятайте, що ви, кожен з вас, святий, вічний, поістині щасливий. Амінь. Алелуя, алелуя, амінь. Україна, я в любові тобі признаюсь. Україна, я в любові тобі признаюсь. Всю себе я тобі віддала. Перед Богом в гріхах своїх каюсь. Я любила тебе, як могла. Я любить тебе вічно буду. Я любов'ю Бога живу. Пам'ятати тебе вічно буду, бо я вічно з Богом живу. Будь щаслива, моя Україна, будь щаслива вся земля, будь щаслива, моя Україна, бо з Богом щаслива я. Амінь. Україна, ти з Богом і в Бозі. Ти у мирі, в любові, у славі, у перемозі. І тебе подолати ніколи, ніколи, ніколи ніхто не в змозі. Слава Богу, Його перемозі. І малесенька слава мені, слава всім українцям землі. Вороги, не кажіть Богу ні, бо опинитесь ви у труні. Слава Богу, слава небесам і землі. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Україна моя, рідний край. Україна моя, вічний рай. Україна моя – це любов. Україна моя – всім покров. Україну любіть як себе, і тоді вас Господь збереже для вічного з ним життя, для щасливого майбуття.
Я й не така вже й поетеса, щоб вам писати вірші. Пишу їх вам я не для стреса, пишу їх вам я для душі, щоби душа в мирі купалась, щоби у Господі сміялась, Його любов'ю зігрівалась, ніколи з Богом не розлучалась, щоби ми з любов'ю всі вінчались, щоб вічно Богу поклонялись. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Оскільки, скільки благодаті дає весь час Господь мені, і я живу вічно у святі, і наяву, і у вісні. О мій Господь, ти моя слава, ти моя істина свята, ти моя вічна оправа, ти моє серце і душа, моє життя, моє життя, ти моє справжнє майбуття. Господь, ти всі і все, щиро вічно, з любов'ю дякую тобі за всіх і за все. Господь, ти справжнє щастя моє. З вірою, з надією, з вічною святою вічною любов'ю я, Марія Мироносиця, до Всевишнього Бога Отця Творця нашого, до Святої Троїці, Отця Небесного, Покровителя Небес, Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого Єдинорідного, до Духа Святого і Вічного Утішителя нашого, до Пресвятої Богородиці Діви Марії, до всього ангельського святого вічного небесного воїнства, до всіх святих угодників Божих, до всього творіння Божого, до рослинного Божого світу, до тваринного світу, до людського світу, до предметів, до природи, до погоди, до всіх, до всіх, до всіх. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Рідні мої, закликаю вас Духом Святим і вічним, душею святою вічною, серцем святим і вічним, тілом святим і вічним, храмом Духа Святого, закликаю всім своїм родом, всіми своїми фінансами, всім своїм соціальним становищем, всім своїм земним життям, життям безопасності з призбитком, закликаю вас до святої вічної любові, щоб бути святими, вічними, поістині щасливими. Щиро вічно з любов'ю дякую вам, істинно віруючі, брати і сестри мої. Щиро вічно з любов'ю дякую, що ви вступили у діалог зі мною, а значить і з Господом нашим Ісусом Христом, який живе Духом Святим в мені, в моєму дусі, в моїй душі, в моєму серці, в моєму тілі, в моїй родині, в моєму роді, в моїх фінансах, в моєму соціальному становищі і в всьому моєму земному житті. Щиро і з любов'ю вам дякую, що ви ставите лайки, що ви підписуєтеся для того, щоб возз'єднатися з Духом Святим і Вічним, Духом Святим і Вічним, з Господом нашим Ісусом Христом на віки вічні. Щиро і з любов'ю дякую, дякую, восхваляю вас і воспіваю вас, і представляю вас перед Господом нашим Ісусом Христом. Амінь. Алелуя, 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 амінь. До речі, оце слово лайки мені дуже не подобається. Дуже. Лайки, лаятися, да? Тобто гризтися, сваритися, як собаки, да? Лають. Да? Мені це слово не подобається. То я хочу зараз витерти те, що я сказала лайки, що ставите лайки. Я хочу викреслити це слово. Ви, мабуть, помічаєте, інколи перед тим словом, як треба сказати яке слово, я роблю якусь велику паузу, прислухаючись до Святого Духа. І ось, коли я казала це слово лайки, воно мене так різануло, знаєте, так різануло, що я зараз витираю це слово, що я сказала, що дякую, що ви ставите мені лайки. Слово лайки я витираю. Я скажу інше слово. Щиро з любов'ю дякую, що ви підписуєтеся своєю любов'ю у спілкуванні зі мною і через мене з Господом нашим Ісусом Христом. Щиро з любов'ю дякую. І те, що ви підписались на мене, тобто підписуєтесь не стільки на мене, не стільки до мене, ставите свої підписи, а ви підписуєтеся, ставите підпис Господу нашому Ісусу Христу, що ви з Ним згодні, що із 100%, 100% ви з Ним згодні, що ви віддали себе повністю, повністю віддали Йому для служіння Йому і разом з Ним. Чуєте мене, рідні мої? Розумієте, що я вам кажу? Я знаю, що ви правильно мене розумієте, правильно розумієте святе вічне Слово Боже. Правильно розумієте. І правильно по Слову Божому, істинному Слову Божому живете. І, рідні мої, хочу зробити таке невеличке зауваження. Є деякі пророки, наші сучасні пророки, наші українці, які несуть святе вічне Слово Боже. І я дуже вдячна Господу за них і вдячна їм.
Слава Господу за них і вдячна їм. Але інколи Господь звертає увагу на деякі такі невеличкі нюанси. Да? Ось як один із пророків сучасних наших українців сказав, що це не я кажу. Я вже вам колись це казала, але Святий Дух знову хоче, щоб я це повторила. Це не я кажу, це говорить Господь, це говорить Господь Ісус Христос. Так, Він несе Слово святе, вічне, істинне Господнє Слово. Це так. Але, знаєте, ось коли він це сказав, і потім далі продовжив свою проповідь, розумієте, він ніби відгородив себе від Господа. Нібито він сказав, що це Господь, це не я, я тут не при чому. Розумієте, який підтекст тут звучить? Проповідники, звертаюся до вас. І ще раз, і ще раз прошу вас, перед тим, як готувати проповідь і ставати за кафедру, чуєте, за кафедру, тобто ставати перед самим Господом Ісусом Христом, обдумуйте все разом з Господом, працюйте над своїми проповідями. І лише потім ставайте за кафедру, лише потім ставайте вже, як би так сказати, вже серйозно, відповідально перед Господом нашим Ісусом Христом і перед Його творінням, слово, якому ви несете. Будь ласка, і не ображайтеся на те, що Господь нам каже, вчить, інколи навіть серйозно облічає, да? Проявляє негодування, негодує, проявляє свій гнів і навіть ярість. Ми повинні дякувати Господу за те, що Він спілкується з нами. Розумієте? І навіть хвалить Він нас, підбодрює Він нас, утішає Він нас, чи облічає. Навіть не важно, в якій формі Він з нами спілкується. Чуєте, рідні мої? Головне, що Він з нами спілкується, що Він з нами морочить голову свою до цього часу, до цієї години, до цієї хвилини, до цієї секунди, до цієї миті. Ось що головне, що Він не відвертається від нас, не забуває про нас, не покидає нас, що Він вірний своєму слову, бо Він сам є слово. Тому, якщо ви кажете, що це говорить Господь, і підкреслюєте, що це говорить Господь, то кажіть, що а я з ним згодний. Якщо це проповідниця жіночої статі, то треба казати, і я з ним згодна. Згодна із 100%, 100%. Ви чуєте мене, рідні мої? Будьмо уважні, будьмо уважні, бо духовна сфера – це настільки тонка духовна сфера. Одного разу, спілкуючись із одним віруючим чоловіком, І якось я кажу: ой, Володимир, ви знаєте, ти знаєш, я отак ось подумала сама про себе, про свою духовність. І я відчула, що в мене духовність лише-лише зароджується, лише-лише там я бачу той зародок, лише-лише. Він на мене подивився дуже уважно. Я побачила знак питання в його очах. Я побачила страх, переляк. Він зблід. Я кажу: Володимир, що з вами? Що таке? Що трапилося? Що я сказала не так? І він ледь-ледь вимовив: Марія, якщо ви в духовній сфері, як зародиш, то що казати мені про себе і про інших? На що я сказала: не лякайся, не бійся, і про інших можна не говорити, а головне говорити про себе, говорити про себе, працювати перш за все над собою, а потім уже і спілкуватися, працювати разом з ближніми і дальніми. Рідні мої, ще і ще раз скажу і повторюю, духовна сфера – це настільки тонка, можна сказати так, можливо, грубо скажу, матерія. Розумієте, це дух. Це із 100% 100% світло. Уявіть собі, світло. Світло. Розумієте? І задумайтесь, будь ласка, скільки нам ще треба і як нам треба ще працювати кожному над собою в духовній сфері, щоб нам повністю духом, душою і тілом, своєю родиною, своїм родом попасти у це світло. І не лише попасти на мить, а війти і залишитись на віки вічні. Істинно, істинно, істинно глаголю вам Слово Боже, святе, вічне, во благо кожному з нас і во благо всім разом. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Бажаю вам, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, і разом з вами бажаю собі високого, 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 богоугодного духовного росту. Амінь. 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 Алелуя, алелуя, алелуя. Щоб через кожного з нас проявлявся образ і подоба нашого Творця. Амінь. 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 З Богом і святим і вічним Словом Його. Амінь.